Вони творці нових облич і тіл, ті, хто щодня допомагають людям відновлювати впевненість в собі, від незначних змін і до великих перевтілень. Їхня робота дарує людям нове життя. Пластичні хірурги. Після пластики обличчя Face ай ді буде впізнавати?
Ну, залежить після якого хірурга. Ну, після мене, сподіваюсь, впізнає.
Дмитро Слоссер, пластичний хірург, має двадцять сім років досвіду в реконструктивній та естетичній медицині. Виконує унікальні операції з відновлення вуха з власного ребра людини. Як часто до вас звертаються чоловіки?
Відсоток чоловіків, які приходять за пластичними операціями, останнім часом набагато збільшився. Раніше було десь п'ять відсотків, зараз я думаю, що не менше як сім-вісім відсотків чоловіків. Цікаво, що взагалі помінявся запит на ті операції. Якщо раніше приходили лише там з ліпосакцією, частіше всього, щось таке ринопластика, пластика вух, тобто такі стандартні речі, які не кидаються в очі, то тепер дуже сміливо йдуть і на підтяжку обличчя, і на підтяжку живота. Є такі, які роблять радикальні зміни фактично в обличчя, ну, то, чого раніше не було.
Чи можна зробити кубики пресу без фізичних тренувань?
Ой, мені подобаються, знаєте, ті фотографії, знаєте, коли гриль, решітку прикладали, та так чик до живота, і такі вже кубики, такі вже, такі, знаєте, такі вже. Ну, це фактично те саме, але це виглядає дуже дивно. От ми можемо пройтися канюля, ліпосакцію, розбити це на такі, головне помилитися в кількості, то це, знаєте, буде це раз. А друге, знаєте, коли людина так згинається, так чик-чик-чик-чик, воно так тик-тик-тик-тик, збирається, знаєте, як свиноматка, знаєте, так воно так, ну, не дуже красиво. І я би не радив таке робити.
Грудні імпланти можуть лопнути?
Ой, деякі приходять і кажуть, що чи може бути, що я буду летіти в самольоті, і в мене вони вибухнуть. Як, як вибухнуть? Ти сидиш, і там буде пуф, в тебе розривається, так щось забризкують оточуючих. Ні, такого не буває. Але бувають випадки, дуже рідко, коли сам імплант може втратити цілісність. І ми це так називаємо в медичній сфері, що сама оболонка імпланта, вона може розійтись. Але це гарантійний випадок, і фірма, яка постачає ті імпланти, зобов'язана їх поміняти.
З яким найдивнішим запитом до вас зверталися?
Е, ну, ви знаєте, таких випадків доволі багато. Останній випадок був, коли дівчинка видалила собі родимку на обличчі і потім прийшла до мене і каже, я заплачу любі гроші, пересадіть мені назад її, тобто відновіть мені її, тобто можете взяти з іншого місця, з іншої людини.
Пересадіть. Ну, для мене це виглядає трошки дивно. Буває такі, що от кажуть, що в мене нема жиру, чи можна взяти жир там чоловіка, наприклад, або ще щось. Ну, думаю, ну люди, ви ж все ж таки двадцять перше сторіччя, ну ви ж маєте розуміти, що неможливо пересадити жир з іншої людини.
Назвіть три найпопулярніші запити в пластичній хірургії.
Це е, пластика носа, це ринопластика, це збільшення грудей або пластика грудей, і блефаропластика – це пластика повік. Але, ну, я думаю, що є пластичні хірурги, які більш спеціалізуються, наприклад, на ліпосакції. До них, можливо, більше звертаються, які хочуть зменшити об'єм.
Що сталося з Миколою Тищенком?
О, Боже. Всі говорять про Тищенко. Мабуть, бджоли покусали, не знаю щось. Ну, сказати, що була пластична хірургія, я не можу, тому що не стояв, свічку не тримав. Але, вочевидь, якісь там ін'єкційні технології присутні.
Якщо ніс не сподобався, можна його повернути протягом чотирнадцяти днів?
По гарантії. Ну так, звісно, що ми даємо гарантію, там виписуємо новий ніс і все, приходиш, у нас є магазин носів, там прийшов, так, ага, поміряв, то ні, цей підходить, це ні. Через чотирнадцять днів це неможливо повернути, тому що після операції необхідно чекати рік або, ну, як мінімум півроку, краще рік, поки зійде набряк, і тоді щось можна було б поправити або поміняти.
Що вам найбільше подобається в пластичній хірургії?
Останнім часом в умовах війни мені приносить задоволення те, що я можу допомогти нашим хлопцям, військовим, які отримали поранення. До нас звертаються хлопці за складними операціями, і радість пацієнтів, які пройшли пластичну хірургію, це щось неймовірне. Люди почали посміхатися, перестали ховатися від людей. А от останнім часом для мене саме це приносить задоволення.